Ну що ж, всім привіт! Додивіться цей ефір до кінця і отримуйте подарунки. Я мала це сказати на початку, а зараз буду доєднувати мою запрошену гостю Анну і почнемо наш ефір. Всім привіт! О, привіт! Ну що?
Привіт, привіт!
Ти мене бачиш?
Ну що? Ні, я тебе не бачу, все по стандарту.
Боже мій. Дівчатка, хлопці, хто доєднався до ефіру, скажіть, будь ласка, чи видно нас? Бо ми з Анією тестували, і в нас щось не виходило, і вона мене не бачила, і тому така біда. Головне, щоб ви нас бачили. Скажіть, чи видно нас? Напишіть там плюсики чи мінуси, щоб ми розуміли, що ви нас бачите. Бо
Будемо дуже вдячні, тому що я не бачу Марі, але Марі мене бачить, і це вже плюс.
так, це вже плюс. Щоб ми розуміли, бо будемо віщати для вас, головне, щоб ви бачили нашу картинку. Буду вам дуже вдячна. Напишіть, будь ласка. Так. Є. Бачу плюсики, ваші сердечки.
Є.
Супер, дякую.
Прекрасно, прекрасно.
Тоді починаємо. Давайте перед тим, як ми дійдемо до нашої теми, просто познайомимося, хто ми такі і чого ми говоримо про цю взагалі тему, про авторство, і чого ми маємо право про це взагалі говорити. Аня, будь ласка, слово тобі. Розкажи про себе, будь ласка.
Добрий день всім. Мене звати Анна Тетеріна, я юристка для бізнесу. Я займаюся відкриттям і супроводом ФОП, я займаюся також консультаціями з авторського трудового права або розробкою договорів з різноманітних тем. Моя найбільша любов – це інфобізнес, але я обожнюю допомагати кожному бізнесу для того, щоб допомогти вам побудувати свою структуру і захистити вас від всіх юридичних ризиків.
Супер. Клас, дякую тобі. Ну, а мене звати Maria Mikheieva, я видавець офіційно. Ось, видаємо книжки, допомагаю авторам втворити їх мрію, займаємося версткою, дизайном і друком книжок, тому я маю часто спілкування, можливість спілкуватися з авторами, і це якраз це питання нашого ефіру саме про це. Тому що коли автор до мене вже приходить, він приходить на різних етапах і виникає такий момент, а треба реєструвати своє авторське право, чи не потрібно, бо наче ж як право на твір ти маєш одразу, як тільки ти його написав, і тут виникають такі питання.
І я особисто не супроводжую цей процес реєстрації, я кажу, що можна його там зареєструвати або звернутися до патентного повіреного. Тому я вирішила провести таку зустріч з Анією, спеціалістом, яка спеціалізується в цьому питанні, і вона зможе нам провести таку консультацію ось в рамках ефіру. Аня, скажи мені, будь ласка, от те, що я сказала стосовно авторського права, торгової марки, там є якась різниця, чи що взагалі автору потрібно для книжки, що йому потрібно реєструвати? Розкажи, будь ласка.
Дивись, у нас є право інтелектуальної власності. Це величезний об'єм прав. І він ділиться на промислову власність і на авторське право.
Угу.
Промислова власність – це, наприклад, патенти на винаходи, на якісь технології, які ви вигадали, або торговельні марки. Торговельні марки – це захист вашого бренду. Це захист логотипу, захист назви, якогось слогану, наприклад, запаху, наприклад, кольору. От колір Тіфані, він зареєстрований як торговельна марка.
Угу.
Промислову власність потрібно обов'язково реєструвати. Те, що вона у вас просто є, і те, що ви створили якусь нову річ, яку ніхто не бачив, якщо ви її не зареєструєте, то інша людина теж має право створити таку саму і так само продавати. Тому реєстрація для промислової власності є обов'язковою. Авторське право, воно ж взагалі зовсім інше. Авторське право, воно захищає твою творчість, будь-яку творчість. Тобто, якщо людина створила картину, написала вірш, намалювала на шпалерах дитина, це вже твір, це вже авторське його право і захищається законодавством, і реєструвати його не обов'язково. Але реєстрація допомагає для захисту від порушників.
Угу.
У авторського права є певні особливості. Перша особливість – це те, про що я сказала, що воно захищається з моменту створення, тобто реєструвати не обов'язково. Але є одразу друга особливість. Якщо ви вирішуєте реєструвати, то це досить недорого і досить швидко. Третя особливість – авторське право діє на території всього світу.
Вау.
Тобто, якщо ви написали книгу, книга шалена, класна, і ви написали її в Україні, це не означає, що хтось там, наприклад, в Великобританії може написати таку книгу і все буде окей. Ні, це не окей. Тобто авторське право, воно захищається на території всього світу. І ще воно захищається, це четверта особливість, воно захищається протягом життя автора і ще 70 років після його смерті. Є, звісно, особливості, але то деталі, які вже потрібно розбирати індивідуально.
Вау. Угу. Слухай, хотіла запитати тебе, а взагалі, от ти сказала, що воно діє на все життя і після.
Власне, так.
Тобто, коли ми зареєстрували авторське право, ну от ми книжку написали, давай будемо говорити у рамках книги.
Угу. Да, про книгу, звісно.
От книгу написали, є певна інформація, так? Ми йдемо з цим і подаємо, що ми подаємо. Давай так, давай по черзі. От ми маємо текст, або взагалі ще не маємо тексту, чи маємо тільки ідею. Давай от покроково, що нам робити. От маємо, наприклад, ідею написати твір, написали перші рядки, вже знаємо, як буде називатися наша книжка.
Угу.
Ми вже йдемо реєструвати? Чи як? Чи ні?
Ну, ми, звісно, можемо. Ми можемо піти зареєструвати, але що буде твоїм твором? Що саме ти будеш реєструвати?
Угу.
Для того, щоб зареєструвати, треба мати вже якийсь текст. Я раджу реєструвати після того, як твір повністю сформульований. Коли у тебе є повний зміст, от який остаточний, оцей от рукопис можна реєструвати, коли є назва твору там і тому подібне.
Угу.
Але, звісно, можна зареєструвати спочатку такий черновий рукопис, якщо дуже сильно хвилюєшся, можна зареєструвати черновий рукопис, а потім з часом зареєструвати ще й повний текст. Але я б не радила.
Угу. Я зрозуміла.
В цьому немає, враховуючи, що твоє авторське право, воно захищається з моменту створення, тобто воно все одно вже захищене. Тому я раджу реєструвати вже готовий повністю твір, щоб потім було простіше боротися з плагіатором.
Супер, супер, я зрозуміла. Ну да. І, в принципі, менше ходити з документами декілька разів, навіщо?
Так.
Вже один раз прийшов і вирішив це питання раз і назавжди. О, як з приводу назавжди. Ти сказала, що діє з моменту реєстрації і після смерті. Тобто продовжувати авторське право не потрібно, тобто один раз зареєстрували все? Правильно я зрозуміла тебе?
Так, ти один раз отримуєш свідоцтво, і протягом дії авторського права, сроку дії авторського права, це свідоцтво дійсне.
Вау.
А після смерті автора, оці 70 років після смерті, авторське право належить його спадкоємцям. Можна чітко прописати в своєму заповіті, наприклад, кому ти передаєш конкретно авторське право, а якщо ні, то буде по закону вже передаватися спадкоємцям там, в певних долях, як має бути по законодавству.
Вау, це так круто, слухай. І мені здається, це прям ну просто magic якийсь. Це така можливість для авторів. Коротше, люди, якщо ви дуже реально хвилювалися з того, створювати чи не створювати, створювати.
Так.
<laughs> Це точно відповідь вам створювати. До речі, скільки взагалі коштує ця послуга створити, ну, зареєструвати саме авторське право? Право на твір, правильно я кажу? Право на твір. Авторське.
Реєстрація авторського права на твір, так.
Угу.
Це отримання свідоцтва, це досить дешева послуга. Є певні особливості в залежності від того, хто саме реєструє, але за стандартом, якщо фізична особа реєструє на себе один твір, то там всього два платежі. Один платіж за підготовку до реєстрації 255 гривень і ще один платіж за отримання свідоцтва. Якщо я не помиляюсь, 9,5 гривень.
Боже мій, копійки.
Тому 9,50, так. Ну, там, і плюс, звісно, є певна комісія від банку, тобто в цілому в 300 гривень вийде реєстрація авторського права на твір.
Слухай, це супер.
Тому набагато краще так реєструвати, коли в тебе вже є готовий твір, тому що потім захистити буде набагато зручніше і при спілкуванні з порушниками надавати свідоцтво про реєстрацію авторського права на твір набагато більш виглядає ефектніше, ніж просто казати, що ось там в інстаграмі я написав, що я написав книжку.
Да. Да, <laughs> я ж писав в інстаграмі, що я написав книжку, да. Але про інстаграм це інша тема.
Та-та.
Ми зараз говоримо саме про книгу, про можливість видавати книжку.
Угу.
До речі, от ми з тобою трошки поговорили про це. Оце людина може зробити, в принципі, сама. Піти, зареєструвати. Я кажу своїм замовникам так, що, в принципі, ви можете це оформити через Дію. Я здаю посилання також, де це можна зробити. Ну, а також можна замовити послуги нотаріального повіреного, да, патентного повіреного.
Патентного.
Да. Бачиш, я плутаюсь. Ну, я можу собі дозволити це.
Це нормально, це нормально.
Я можу собі дозволити плутатись в цих термінах юриспруденції. Ось, патентний повірений, да. І це вже там буде коштувати за послуги, але мені здається, кожен обирає свій варіант, як реєструвати самому чи з кимось, хто як, в кого які взагалі потреби.
Так. Так.
Супер. А ще таке питання от з приводу видавництв, бо я знаю, що, ну, от я виступаю як видавець, тобто як окрема людина, є видавництво, вони великі, так, і в них там багато всього, і є певні договори, і вони підписують договори, я також підписую договори про співпрацю, але є певні умови співпраці з видавництвом і видавати самостійно.
Так.
Ось, і я знаю, що видавництво бере права якісь на твір. Можеш про це більше?
Це дуже правильне питання. Дивись, я одразу розказую. Коли ми подаємо твір на реєстрацію, то, власне, наш Укрпатент, УкрНОІВІ, який здійснює реєстрацію дану, він фактично особливо не здійснює перевірку, чи є у вас права на цей твір. Тобто, якщо ви делегуєте і кажете, що у вас є права, він вам автоматично вірить. Ну, там є певні особливості, коли це службовий твір, але фактично УкрНОІВІ вам вірить, що ви дійсно власники цього твору. І тому дуже важливо, коли передаєш твір на реєстрацію, треба розуміти, чи дійсно у тебе є права. При співпраці авторів з видавництвом кожна особа, яка приймає участь у розробці книги, це ілюстратор, це копірайтер, який допомагає автору твору змінити. І там дуже-дуже багато людей, це більше ти, мабуть, розкажеш, хто саме приймає участь.
Да. Так, так.
Тому що я, мабуть, розумію тільки половину того переліку, який існує.
Давай тоді, а от дивись, тоді ми якраз підійшли до такого питання, якраз от пов'язано воно, або приймає участь у книжці, ну, розробці книжки і редактори, і копірайтери, і дизайнери, і верстальники, і є дизайнер обкладинки окремо, тобто блок книжний верстає одна людина, обкладинку робить інша.
Угу. Так.
Тобто і менеджер проєкту в будь-якому разі, і видавець, який там реєструє код і надає, бо в нас по законодавству автор сам не може зареєструвати ISBN-код і УДК, оці всі номера він не може сам подати.
Угу.
Це має робити обов'язково видавець, реєструвати. От, і бачиш, тут така купа людей, тобто, по суті, всі ці люди мають претендувати на цей твір, чи як? Ну, ти можеш пояснити, будь ласка?
В чомусь ти права, в чомусь ти права. По факту, кожна людина, яка своєю творчою діяльністю вносить вклад в твір, вона має право на оцю частинку творчої діяльності.
Угу.
Але права можна передавати. Взагалі, кількість і об'єм прав в авторському праві, він поділяється на майнові і немайнові.
Угу.
Немайнові – це те, що ми є автором, то що твір належить нам, і ми можемо просити, щоб нас ми можемо вимагати, щоб нас зазначали як автора, або не зазначали як автора. Або так, або так. А є ще майнові права. Це от якраз майнові права про те, що ми можемо комусь забороняти користуватися нашим твором, дозволяти користуватися нашим твором. І великий об'єм, тобто все, що пов'язано з фінансами, це майнові права на твір. І у всіх, хто приймає участь в розробці книги, у них виникають як майнові, так і немайнові права.
Угу.
Немайнові права, вони завжди, ну тобто те, що я автор, те, що я вклав щось в цю книжечку, те, що я там розробив зробив малюнки для цієї книжечки, те, що от я це зробив, це залишається за мною завжди.
Так.
Я можу просто за договором домовитись, що мене будуть зазначати або не будуть зазначати як автора, але це залишається за мною як за автором.
Угу.
А от частинка немайнової, тобто хто може зареєструвати за собою авторське право, хто може потім дозволяти десь оприлюднювати книгу, дозволяти її оприлюднювати, наприклад, у вигляді рукопису, або дозволяти її оприлюднювати у вигляді тої книги, яку ти вже повністю переробила. Це вже абсолютно різні речі. Тому у кожної людини, яка вкладає, виникає оця частинка майнових прав.
Але тут все регулюється договором між видавцем і автором.
Да.
Видавець, ну і між договором видавця і всіми оцими третіми особами, які залучені в процесі. Більшість видавництв, наскільки мені відомо, вони залишають за собою певну частинку авторських прав, оцих майнових прав. І тому, коли автор хоче оприлюднити свій твір, він має право оприлюднити рукопис свого твору де завгодно, бо це його абсолютно. А от оцю остаточну версію, цей красивий, прекрасний текст, який він зробив разом з видавництвом, він не може зробити без дозволу видавництва, тому що вони обидва мають певні матеріальні права, майнові права.
Права. Ну, знаєш, Ань, в мене трошечки інакша ситуація. Я розумію оцю, розумієш, я розумію цю біль. Я розумію, що це трошки незручно авторам. Я розумію, що хочеться, щоб твоє належало тобі, бо в нас і так стільки всього забирають, то скільки ж можна. <laughs> От, і я в своєму підході, в своєму договорі, я от з юристом, я йому чітко сказала, ми прописуємо, всі права належать автору. Тобто все, що ми робимо, належить автору. Ну, поки що я так роблю. Типу, в мене така місія, розумієш, в мене місія, щоб автори могли робити свої твори, вони не лежали в них на, знаєш, там, на столах з кибочками, ну, знаєш, такої, а щоб вони їх нарешті виходили в люди.
Та-та-та.
Бо якраз нам зараз дуже потрібно, щоб з'являлося більше українських книжок і класних, експертних, цікавих, і тому мені здається, що це якраз допоможе авторам зрушити з місця. Ось, тому от саме в своїх договорах я прописую так, що всі права автору належать.
Це дуже цінно.
Стосовно договорів...
Це дуже цінно, тому що насправді автори часто потрапляють у цю пастку, коли вони вважають, що все вони ж зробили, вони ж заплатили видавцю, то все це тепер їх, і вони можуть де хочуть друкувати потім цю книжку, що хочуть з нею робити, використовувати її де завгодно.
<laughs>
А насправді не завжди за договором можуть це зробити. І тому потрапляють на певні штрафні санкції за договором з видавцем.
О, бачиш як. Тут ми скажемо, треба вичитувати.
Тому це дуже цінно, твій підхід просто надзвичайний. <laughs> Ти економиш на майбутні кошти.
Дякую. Так, дякую. А якщо ви робите з кимось іншим, будь ласка, вичитуйте ваші договори, щоб ви не попали там в таку ситуацію. А навіть якщо по можливості, беріть юриста в допомогу для вичитування договорів серйозно, бо я розумію це, що самому дуже складно розібратися. Я можу собі там дозволити, наприклад, робити якісь помилки, але те, що стосується от таких моментів юридичних, краще звертатися за допомогою до спеціалістів, я вам, ну, зі свого досвіду кажу.
Бо я це делегувала, і я знаю точно, я впевнена, що там все добре. Ось. Так, ну такий є підхід, і я про це чула багато, що беруть там роялті і так далі. Ну, тобто це вже окремі всі моменти в договорі треба їх проговорювати.
Так.
Ну, дивись, Ань, я для себе вирішила поки що робити так, поки що в мене така ціль, а там далі подивимося. Я думаю, що мені би хотілося бути причетною до того, що ми створили і допомогли автору реалізувати. І я думаю, що в майбутньому якось ми там будемо прописувати якісь можливості на якусь частинку права, але це далі в майбутньому. Зараз в мене так. Тобто користуйтесь можливістю.
В тебе дуже крута місія зараз. Так, саме так. Користуйтесь можливістю, поки ви зараз можете кінцевий твір мати тільки для себе, і він буде тільки ваш.
Так. І ми допоможемо вам злетіти, зробимо це бестселером, і всі зароблені кошти будуть ваші. Ось так. <laughs> Бо в будь-якому разі результат же ж також він вимірюється. Супер. Ну, в принципі, те, що ми хотіли, я дуже хотіла такий короткий, швиденький ефір, щоб всі могли потім подивитися, така коротка міні-консультація, екскурс в розуміння того, що до чого, розібрати своїм по поличкам в голові.
Так.
Ось, в цілому ми відповіли на такі основні питання. Як зареєструвати, що потрібно, коли реєструвати, скільки діє, ну і взагалі договори. Також я казала на початку ефіру, що в нас буде подаруночки. <laughs> Так? Ми приготували подаруночки.
<laughs> Будуть подаруночки.
Так,
Давайте перша, давайте перша.
зі свого боку я подарю кожному, хто зробить репост даного ефіру, підпишеться на нас з Анією, напише в коментарях «Готово, дякую вам за ефір, клас, мені було дуже супер корисно», там чи щось ще. Кожному, хто це зробить, я відправлю зі свого боку чек-лист по етапам видання книги самостійно. Тобто, що в тому чек-листі буде? Ви будете розуміти, хто вам потрібний для роботи, які саме люди вам потрібні, на яких етапах вони потрібні, які взагалі етапи є у видання самостійно книжки. Ось, і вам так буде легше, це така буде дорожня карта, по якій ви можете рухатися і розуміти, що вам робити, за чим, і не хвилюватися, що за що хапатися, і куди бігти і що робити. Ось. Тобто вам буде це в допомозі в створенні вашого продукту, вашого твору. Творіть. Так, Аня, що від тебе ти подаруєш?
Клас. А я зі свого боку дарую вам гайд для самостійної реєстрації авторського права на свій власний твір, тільки на свій власний, бо інших там є особливості. Ви тепер зможете, ви будете знати, до кого потрібно звернутися, як заповнити заяву, які документи потрібно надати, і зможете самостійно зареєструвати своє авторське право на свою книжку.
Клас, ну це прям бомба, бомба, пушка, ракета, я б так сказала, насправді, такий бомбокомплект.
Але якщо ви не хочете, та, але якщо ви не хочете розбиратися абсолютно, і хочете, щоб вам з цим допомогли, ми з Марі завжди відкриті.
Так, обов'язково. Ну, кожен обирає свій варіант, кому як зручно, і кожен варіант правильний, це пам'ятайте, це головне. Який варіант ви б не обрали, він буде вірним, бо ви обрали його самостійно. Тобто оце найключовіше, найважливіше.
Ой, Аня, дякую тобі величезне за такий короткий екскурс, консультацію. Я думаю, що багато хто собі розклав по полицям. Якщо зараз у когось є питання, хто в ефірі, я дивлюся, що нас дивляться люди зараз в ефірі. Дякую вам, святі люди, що ви нас дивитесь. <laughs> Чи є у вас, якщо питання, залишайте, зараз ми відповімо. А якщо немає, тоді переходьте у коментарі.
Я бачу, нам там пишуть: збережіть, будь ласка, ефір. Ми дуже спробуємо. Ми щиро віримо, що нам це вдасться.
Збережу. В нас вдасться, не хвилюйся, все буде добре. <laughs> Так, якщо є якісь питання, давайте подивимося. Так, Аня, подивись, будь ласка, бо я погано бачу.
Угу.
Так, поки що питання не бачу.
Я бачу, нам там квіточки, всякі, да-да, цьомчики, питань не бачу.
Тьомчики. Боже. Клас, дякую величезно.
<laughs>
Значить, це значить, що ми були корисні, максимально зрозуміло. Якщо реально щось, якесь питання залишається, залишайте його у коментарях до цього ефіру.
Пишіть. Так.
Дякую вам, що ви були з нами, сонечки. Бажаю вам творити, створювати ваші продукти, ваші твори. Світ чекає, чекає вас.
Да.
Зараз є можливість.
І реєстрація авторського права обов'язково.
Да.
<laughs>
Обов'язково. Це не так дорого. І це...
Абсолютно. І це не страшно, це насправді дуже-дуже легко. Просто треба один раз пройти цей шлях за гайдом.
Так, так. І Аня його дасть вам. <laughs> Все, сонечки, всім гарного дня. Була дуже рада, дуже рада тебе бачити. Ань, ми з тобою ще побачимося на наступних зустрічах.
Угу.
І підписуйтесь на нас, зберігайте ефір, діліться їм і робіть, творіть свої твори. Всім гарного дня. Пока.
Гарного дня. Па-па.